Поїхали. Берлін. Ля, хто не в курсі, мені сьогодні двадцять п'ять років. Хто не в курсі, да? Давай хто вище. <laughs> Знайшов свій рівень, диви, зараз я її взую. Мені двадцять п'ять років, а їй, походу, п'ять. Але ми з нею на рівні. Демократія, Німеччина. Дивіться, які то жуки. Ото прям жуки-жуки. Жуками жуки. Ото ви. Не дивіться на мене. А от там є човник, там двадцять євро за годину часу, а тут шістнадцять. І ти розумієш, де жуки, а де реальні люди. Де жуки, а де реальні люди. А де бомж. А де жуки, де реальні люди, а де бомж, а де мажори. Що в мене вийшло купити за одинадцять євро? Картоплю, курочку і джус. А що купила моя а, знайома по цеху? Бургер за дев'ять євро. Ну, вообще хорош. Кого намахала, конечно, що не мене. Побажайте мені смачного, а я попробую і скажу, як готують в Німеччині. Ну давай, не підведи. Дуже, дуже м'яке, дуже, дуже круто прожарене. І сама картопля не суха, що дуже приємно. Поки що, по моєму враженню, ставлю вісім з десяти. Через сам заклад. Не знаю, якось так темненько. Я розумію, що це барбекю, чисто прийти отак бюджетно поїсти, але хотілося б більшого. Що з достопримечательності? Місний вернісаж. Дивись, отакі котли п'ять євро. Такі теж п'ять. Прикольні, ні? Не всі не робочі, але все ж таки теж п'ять євро. Блін, би накупити і піти на Краківський поперепродавати, то все. Отакі теж понтові. Місна барахолка просто. Ля, як це круто.
Ну ж не роз'їбалово, роз'їбалово. Простий обичний будинок, простий район. Подивись, скільки. Просто скільки барахла. Колесо спущене, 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 накачане. Таке. Бляха-муха. Це ж яким треба бути активним, щоб весь район закласти великом. Тут стільки людей нема, скільки в них велосипедів. Хоча всі по спущеними колесами. Странно, але... Блін, дуже прикольно, що вони можуть собі так залишити. Ну що, guys, другий день вікенду. Я вийшов з готелю. Що в нас по стилю? По стилю у нас обично, бо в мене нема одягу. Коротко про готель. Доволі не найгірший, навіть моментами приємний. А скільки що по вартості? По вартості за два дня вийшло близько ста сімдесяти євро. А, доволі дорого, реально дуже дорого за два дня. А, Берлін сам дорогий. Хоча я вчора сходив в магазин, накупив пакет за двадцять євро, і мені не здалося, що це дуже дорого. Якщо дійсно тут жити і працювати, це, блін, ти себе почуваєш людиною. Тільки що з пацанчиком а, зняв відео, ну, оце що на роликах, прям прикольно робить, мені сподобалося. Я підійшов до нього, попросив, що він е, again, і він повторив знову, і прям... І він говорить, говорить дуже вільно англійською, але оцей німецький акцент, це прямо щось. Я такі моментами... Блін, я розумію, що це англійська, он англійські слова, але акцент такий дуже жорстко німецький. І я такий, е-е- ага, окей. <laughs> Ну, типу, прям все окей, ти їх розумієш, але прям треба трохи так вслуховуватись, щоб зрозуміти, що вони тобі кажуть.
З Барселони є. Ну що, guys, визначне місце в Німеччині, Бранденбурзькі ворота. І декілька слів про них і поговоримо про історію, про яку мало хто так знає. А я зараз знаходжуся на частині Ен Де Ер, Національній Демократичній Республіці. А всі ми знаємо, що Бранденбурзькі ворота, вони розділяли Берлін на дві частини. І в цій частині, з якій я знаходжуся, з цієї частини всі бігли на західну частину міста. А це був один прикордонний пункт, де збиралося багато людей. І оцій стіні вона діяла близько двадцяти восьми років. двадцяти восьми років. І не так давно вона впала і побудувала її всього ж за один день. Це історичне велике місце насправді. Це саме-саме перше місце, яке потрібно відвідати. І насправді, коли говориш такі речі, десь моментами стає аж моторошно. Я розумію, що більшість сюди приїде, а зробить фотографію для інстаграму. І нічого особливого, але реально хочеться, хочеться заглибитись в історію і відчути, як насправді це є. А ще декілька слів про оцю просту стекляшку. Це парламент. Це берлінський парламент, де приймається рішення всієї Німеччини. Ти реально можеш просто прийти на екскурсію. Заходиш, оп, ходиш, і там внизу сидять депутати, і вони приймають реально важливі рішення. Ти можеш просто, проста людина, прийти на це подивитися. Звичайно, ти не сядеш біля них, ти будеш це все зверху бачити, але коли це закінчиться, ти можеш підійти до любого депутата і задати йому будь-яке питання. Це унікальність Європи. Це еталон Європи. Берлін – це еталон Європи. Німеччина – це еталон Європи. Це дуже сильна країна, і якщо говорити також про цікаві факти. А гербом на гербі Німеччини і символом Німеччини є простий ведмідь. А також тут був побудований перший світлофор. Звичайний, потім дуже багато міст підхопило цю ідею, і Сингапур немало відомий і першим світлофором, але ми зараз у Берліні, того давайте говорити про теперішнє. Потім з наступних цікавих міст, а це найбільш населене місто Європи зараз. Першим містом був Лондон, але зараз Велика Британія не входить в Yes, і тому Німеччина лишається найбільшим і найпершим містом по населенню в Європі. Ну і по площі це п'яте місто в Європі. А якщо говорити навіть більш про конкретику, ще після вчора я був в Парижі, і зараз я в Берліні, і Берлін в дев'ять разів більше Парижу. Тобто це помітно, тут дуже багато цікавого, дуже багато цікавого хочеться розказати. Тяжко, дійсно тяжко знімати, бо є певні обставини і сьогодні без режисера. Зараз ми знаходимося на простому уроці малювання в німецькому класі. А ну, втащи йому, втащи, втащи ту контору. І вони малюють женщину, просто женщину. Ля, ну женщину ж малюєте, ні? Це не шпара, що я говорю. Ні? Я говорю, що ви малюєте женщину. Ну, теж ні. Ну, ладно. Ладно, вертаємося більше до історії. Хоча насправді тут дуже багато історії, дуже багато культури. І якщо забивати тим випуск, дуже стає нудно, насправді дуже ходиш по них і воно трошки підскучно стає. Поговоримо про німців. Німці, люди, менталітет, вони дуже сильно зажаті, вони дуже сильно закриті. Все пов'язано з історією, все пов'язано з війною, і в них це залишилося, і з тим вони живуть, і лізти до них в душу, відкриватися, я думаю, це не їхнє. І наводити тут нових знайомств теж не про них. Кожен живе окремо, кожен живе в своєму колі оточення. І, в принципі, отакі в нас справи. Так, не розказуй мені тут, я тут розказую, я тут оператор. Зараз неперевершене місце, насправді не знаю, як називається, потім погуглю і вам точно скажу, але то не точно. Річка, звичайно, красиво. Які мінуси Європи? Вони, звичайно, що присутні постійно в європейських містах, завжди щось будується, завжди щось на реконструкції, і постійно ти приїжджаєш, і ти бачиш таку картину, і вона псує все. Ти приїхав за красивою фоткою, спеціально сюди їхав, можливо, більше ніколи тут не побуваєш, і тут тебе спеціально беруть і обламують. Буває так в житті, неприємно, але мені здається, що цей мужчина нам помахає, і мені буде трошки легше. Гарного вам дня!